Вітаю, друзі! У вогні цієї війни будується наша нація. Українці стали сильнішими. І надалі ми вже показали і ще більше покажемо всьому світу, чого варта Україна. Але всі ці досягнення даються нам надвисокою ціною. І вже багато хто втратив своїх друзів, рідних, близьких. Наші воїни втрачають своїх побратимів. Я військовий психолог. Мене звати Андрій Омельченко, і в цьому відео я хочу поговорити про втрати і про те, як до цього відноситися, до втрат найближчих, найдорожчих людей. Якщо ви дійсно втратили близьку людину, і ви можете, скажімо, уявити її зараз. Якщо ви можете хоча б у своїй уяві чи в своїм серці звернутися до цієї людини, поспілкуватися з нею і почути відповідь. Якщо ця людина якимось чином може вам відповісти і дати вам відповідь безпосередньо про вас. Якщо ця людина може сказати вам і дати вам пораду, як вам себе відчувати, як вам відноситися до цієї втрати. І я гарантую, що ця близька ваша людина обов'язково скаже вам щось подібне до того, що якщо мене немає, але ти можеш жити, то прийми твоє життя як дар, а я, якщо мене немає, я буду з тобою. Я буду глибоко з тобою і в тобі, в твоєму світі, в твоїй уяві, в твоїх спогадах, в твоєму серці. І звідти я тобі кажу, що зараз ти маєш жити за двох, радіти за двох, досягати, створювати вдвічі більше.
Тепер ви якби зв'язані з цією людиною. І оскільки вона була дуже близькою, вона дійсно є частиною вашого внутрішнього світу. І вона нікуди не дівається з вашого внутрішнього світу. І тепер тільки від вас залежить, чи ця людина буде весь час оплакувана слізьми, жити всередині вашого внутрішнього горя, чи, можливо, ви подаруєте людині, якої не стало, яка пішла, подаруєте можливість продовжувати насолоджуватися світом через вас, бачити світ через ваші очі, робити гарні справи вашими руками, вашими ногами ходити по землі і радіти, радіти, тому що відбувається і ще відбудеться на нашій прекрасній землі. Тож, що б там не відбувалося, як би не було, радійте, більше посміхайтеся. Посміхайтеся за себе і за тих братів і сестер. Любіть себе, любіть Україну вдвічі більше за себе і за наших героїв. Слава Україні і слава нашим героям!